Презентувала книгу про Володимира Здоровегу. Її назва «Мистецтво збагнути день». Це сталося сьогодні у Львівській спілці журналістів. Нагадаємо, професор факультету журналістики Львівського університету Франка помер сім років тому та про нього не забувають. Колеги-журналісти і теоретика журналістики презентували книгу спогадів про нього. Володимир Здоровега – заслужений журналіст України, в університеті Франка викладав сорок років, був деканом факультету журналістики. Над книгою працювало понад тридцять авторів, всі письменники, журналісти та знайомі Здоровеги. Тираж книги – тисяча сімсот примірників, і жодного не придбаєш в книгарні. Всі розійдуться бібліотеками всієї України. Уже завтра двісті примірників отримає факультет журналістики у Львові, де викладав професор. Книга складається з двох частин. В одній тридцять шість спогадів нарисів про Здоровегу від його колег, учнів та знайомих, а в іншій – публіцистичні твори та список праць Володимира Йосиповича.
Там е, концентровуються усі відгуки відомих людей, які працювали разом з Володимиром Йосиповичем, з цими особистостями. І тому я вважаю випуск цієї книжки і презентація, яка у спілці журналістів відбувається, це є це явище, це подія, я би сказав, в такому е, е, житті інтелігенції Львівщини.
Перше ідуть спогади, це його учні, його колеги по викладанню, Київський інститут журналістики, багато редакторів. А друга частина – це його публіцистика, власне кажучи, його твори. Ті, хто хоче, щоб журналістика була, журналістика була етична, читайте Володимира Йосиповича.